Завантажили ми автомобіль, все виявилось не так страшно, як ми гадали. Підкурили його, дверки відчинилися, але, на жаль, ключа все ж таки в автомобілі не було. Довелося вручну розвести задні супорта. Ось такий удар, фари, крила, капот цілий. Удар пройшовся більше по нижній частині автомобіля. Що там саме за пошкодження, вже ми більше зрозуміємо, коли піднімемо даний автомобіль на підйомник. І також з пошкоджень це у нас лівий порог. Передня та задня частина трішки пошкоджені, але це все ремонтується. Це у нас Tesla Model 3 2023 року, третього місяця, в чорному кольорі, на чорному салоні. І пробіг в автомобіля 8900 миль, 9000 миль пробіг даного автомобіля. Ось така краса, тому якщо ви бажаєте обновити собі автомобіль, звертайтеся, компанія CarWay, ми із задоволенням вам в цьому допоможемо.